Виховати покоління патріотів. У Дніпрі відкрили новий ліцей на базі Державного університету внутрішніх справ. Навчатимуться там діти ветеранів та загиблих або поранених працівників МВС. У закладі виховуватимуть майбутніх правоохоронців, рятувальників та військовослужбовців. Як відбувалася посвята у ліцеїсти, бачила Наталія Москаленко.
Для Світлани це один з найважливіших днів у житті. Здійснилася її мрія, дівчинка стала ліцеїсткою. Отримала свій перший шеврон. Світлана каже, вибір зробила свідомо і батьки її підтримали. Прийшла до закладу з важливою метою – допомагати людям.
Тут більше можна допомогти Україні, можна допомогти людям, які потребують допомоги. Можна зробити так, щоб всім було затишно, щоб всі були в мирі, в спокої.
Ліцей безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання МВС відкрили на базі Дніпровського державного університету внутрішніх справ. Така ідея виникла на початку 2024 року. Навчатимуться у ліцеї діти загиблих, поранених або зниклих безвісти працівників та військовослужбовців МВС і Сил безпеки та оборони України. Здобувати освіту в ліцеї можна після закінчення 9 класу. Пані Ірина зворушена до сліз. Сьогодні її сини-двійнята пройшли посвяту. Жінка каже, вся їхня родина обрала шлях служінню батьківщині.
У мене чоловік офіцер, у мене старший син офіцер. І у молодших дітей не було іншої думки, як стати офіцерами. Всі підтримали, всі допомагали навчатися, фізично готуватися, давали якісь поради, тому що і батько чоловіка теж офіцер.
За парти освітнього закладу сядуть 150 учнів.
Вітаю вас з посвятою, ліцеїсти! Слава ліцеїстам!
У новому навчальному закладі традиційно пролунав перший дзвінок. Ліцеїсти на повному державному забезпеченні вивчатимуть програму 10-11 класів, але крім неї опановуватимуть ще й фахові дисципліни.
Додатково будуть у них заняття посиленої військової підготовки, фізичної підготовки, факультативи з авіамоделювання, зі знання аеророзвідки, зі знання управління дронами, тири, мультимедійні тири.
У майбутньому ліцею планують присвоїти ім'я Олександра Гостіщева, командира штурмового полку «Цунамі» штурмової бригади «Лють» гвардії наступу, який загинув 15 березня 2024 року під час удару російської балістичної ракети по Одесі. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.